Так виглядає наш номер. Звичайне двохспальне ліжко, диванчик, столик, телевізор і такий балкон з видом на моречко. Добрий ранок, підписники. Я вже поснідала, зараз чищу зуби, вдягаюсь, роблю макіяж і їдемо на якийсь дуже гарний пляж. Хочу там пофоткатись. Вам все познімаю, теж покажу. Поїхали! Уса промокли мої. Подивіться на це зубожіння. Ну, бомба. А ви знаєте, що я це ж починаю вести тільки блог, і я свого хлопця відправила, кажу, йди погуляй десь, а я познімаю відео, тому що я соромлюся. От я вчора приїхала, стомилась, і у нас готель, ну, такий собі. Я трошки засмутилась, але я така вийшла з готелю і думаю собі: Антоніна, ти на Майорці, в тебе з вікна море через 2 хвилини. А чого засмучуватись? А що таке? Ще я така пішла, випила сангрії, вона посприяла моєму хорошому настрою, і світ зразу заіграв другими красками. Тому якщо вам сумно, пийте сангрію. Давайте я для вас знімлю підход до пляжу. Я босячка. Людей, як бачите, немало. Але це того вартує. Моя головна ціль в Пальмі — попити айслати смачне, тому що там, де живемо ми, до речі, ще один дворик, немає кав'ярні нормальної. Тяпочка. Thank you. Ось так виглядають майже всі дворики на Пальмі. Такі вузенькі, естетичні. Дуже красиво. Скуштувала я тут фісташечки, а я обожнюю фісташки. Я величезний фаворит фісташок. І знайшла тут фісташки в карамелі і альмонд. Мигдаль, мигдаль. Ось такі типу горішки з мигдалю. Взяла попробувати. Будемо тестити. Thank you.
Thank you. Bye.
Bye. А зараз на моєму фоні знаходиться кафедральний собор. На мою думку, це ключова локація на Пальмі, але, на жаль, ми в неї не попадемо через те, що потрібно бронювати білети онлайн на конкретну годину. Ми цього не зробили, тому що не знали. Але як мінімум можна полюбуватися цією красою.
Під звуки і мекання кози ми з вами проходимо в наступну локацію. Любуємось квіточками. Мене особисто завжди дивує, от як дитину, те, що тут росте. Оце ви бачите інжир. Малесенький інжир росте. Бачила вже, він прям, буває таке, що на землі валяється інжир. І я така, боже, я плачу в магазині 4 злотих за один інжир. Ще перед цим були дерева з лимоном. Лимон. Що продається на Майорці з фруктів? Те саме, що і у нас. Інжир, бачите, персики, всякі нектаринки, кавунчики. О, клас! Апельсинки з дерева.
4-2.
Приїхали ми в порт де Солар чи де Солер. Беремо паркінг на годиночку. Ми вже все вижаті лимончики. Прогуляємось трохи по місту і будемо їхати назад в готель. У нас буде вечеря, і потім йдемо коло нас на пляж. До речі, дивіться, іспанці гарячі. О, їда! Хто бачив про Майорку в Тіктоці, 100% вам попадалося відео з цим трамваєм. Давайте краще прогуляємося в порту, подивимося на гарні кораблики. До речі, тут порт, але люди плавають. І людей, я вам скажу, небагато. Приїхали ми в зоопарк сафарі. І я думала, що ми, так як в Одесі є теж сафарі, сядемо в машину з гідом, і він нас буде возити. А виявляється, ми на своїй машині можемо сюди заїжджати. Білети за двох 38 євро. Зараз покажу вам, які тут є тваринки. Носоріг. Боже, який він великий.
Теж всі в тіньку собі сховались. Ніхто на сонці не стоїть.
Ну.
Майже ніхто. Їде сюди.
О, дивись, дивись, маленький сюди біжить так.
Біжить до нас?
Бузечко, яке котенятко, мачусечко така. Яка налякалася.
Що ти робиш? Не лежи, будь ласка. Не ламай машину. Ні, не ламай там нічого. Якусь траву їсть. Здорово.
А, в нього гострі нігті.
Ні, ну.
Ну і звісно, ми не могли пропустити печери дракона. Там потрібно купляти онлайн-білети на конкретну годину, бо інакше ви туди не потрапите.